Привіт, друзі! Продовжуємо нашу рубрику супроводження демополів з дня посіву до збору врожаю. На сьогодні дана рубрика вже практично підходить до завершення, так як ми налаштовані зібрати наші демоділянки. Територіально знаходжуся на одному з центральних демополів компанії в Житомирській області. На даному полі в нас висіяні гібриди кукурудзи та соняшнику. Сьогодні ми підготувалися зібрати тільки соняшник. Кукурудзу будемо збирати за днів 10, можливо і раніше. Нагадаю, що в нас тут висіяно 7 гібридів соняшнику, 3 стійкі до трибурон-метилу, можна використовувати під систему Express Granstar, та 4 гібриди під систему Carefield. Ось такий вигляд на сьогоднішній день має наш соняшник. Візуально видно, що він знаходиться в повній фазі достигання і готовий до обмолоту. Проявів хвороб чи шкідників ми взагалі не спостерігаємо. Він є ідеально сухий. Вологомір показує в середньому 7%. Шапки всі наповнені. Насіння також в хорошому стані. З приводу забур'яненості можете побачити на відео. Всі гібриди у нас знаходяться практично чистими. Якщо є якісь бур'яни, то вони мінімальні. Це означає, що препарати, які ми підібрали для систем захисту, спрацювали дуже добре. Хто зацікавлений додатково ознайомитися з системою захисту, яку ми використали на наші посіви, можете подивитися в попередніх відео, ми там неодноразово це розповідали. Ну а по врожайності ми вам покажемо трошки пізніше, після обмолоту. Ще раз заміряємо вологість. Я думаю, що від вологоміра, що нам показав після комбайна, великої різниці не буде. Можливо, в 1 чи 2%.
Тому чекайте наших результатів. Так, це соняшник стійкий до трибурон-метилу. Це один з його гібридів Алекса СУ. У нас ще є Нета СУ та Нестор СУ. Хочу відмітити його дуже хороший кошик, має середню хорошу величину, наповнене зерно, отакий вигляд має, кругле, середніх розмірів. Покажу вам міжряддя, які має у нас соняшник. Працювали ми по них такими препаратами, як луазит проти однодольних та проти дводольних бур'янів використовували препарат Герсотил. Можете бачити на сьогоднішній день який стан поля. Скажу вам, що він ідеально чистий, забур'янності взагалі немає. Також і по хворобам теж відмічу, що на сьогоднішній день соняшники є чисті, без виявлення ніяких хвороб, наповнені і чекають обмолоту. Можу вас запевнити, що тут буде досить таки непоганий врожай. Покажу вам ще один такий цікавий гібрид з системи Carefield. Назва його Маркеза. Зверніть увагу, як стоїть стебло та шапка. Як казав директор господарства, немов мікрофони. Це є ідеально для того, якби навіть було б випадання дощу, не було б затримання води і шапка нас не гнила б. Має також середній кошик, все насіння в нього наповнене. Проявів хвороб теж ми тут не бачимо. На всю систему соняшнику, як Carefield, так і трибурон метилу, ми використовували фунгіцид для профілактики Lifesul в максимальній нормі, так як даний препарат має і інсектицид, акарицидну дію. Бачите, Які в нас посіви. Також відсутня забур'яненість. Якщо є, то мінімальна. Під систему Carefield ми використовували препарат Pulse Agro, що є дуже дієвий як від однодольних, так і дводольних бур'янів. Так, техніка вже готова до збору врожаю. Комбайн заходить на соняшник стійкий трибурон метилу. Покажу вам ще такий один негативний фактор, який є на сьогоднішній день, на жаль, багатьох господарств. Напроти центрального демополя компанії в Житомирській області є досить велике поле, на якому висіяли озиму пшеницю. Сіяли ще 8-10 днів тому, можливо й більше. І ми сьогодні можемо спостерігати, що воно повністю є чорним. Нема сходів ні пшениці, ні бур'яну, нічого взагалі. Це є досить неприємно.
Відкопали ми саме насіння і бачимо, що на сьогоднішній день воно також лежить як в коморі. Взагалі не проявляє ніякого проявів на те, що буде сходити. І це є на сьогоднішній день, на превеликий жаль, досить великою проблемою. Якщо в найближчий час не буде випадання дощу, ця робота буде вся даремною. Цей день вже у нас іде до закінчення. Сонечко сідає. Ми також закінчили свою роботу, повністю змолотили наш соняшник. Лишилась лише кукурудза. Зараз будемо підраховувати врожайність для того, щоб надати вам для ознайомлення.
You know who made it. You know who made it.